Микола, я вас вітаю дуже дякую, що знайшли час для розмови. Українська енергосистема в останній час зазнала одного із наймасштабніших обстрілів з боку росіян. Минулого тижня ворог вперше атакував наші підстанції ракетами із касетними боєприпасами. Наскільки серйозні пошкодження і які наслідки для енергосистеми після такої масованої атаки? Дійсно, ситуація в енергосистемі є досить складною адже лише за цей рік ворогом здійснено. Понад 8 комплексних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури втрачено понад 9 ГВт встановленої потужності генерації електричної енергії, також нанесено удари. по... Мережам розподілу передачі електричної енергії, фактично ворог модернізує ті боєприпаси, як ми бачимо, для збільшення негативного ефекту ураження об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Попри це, енергетики продовжують наймасштабнішу ремонтну кампанію по відновленню об'єктів енергетичної інфраструктури до опалювального сезону. Звісно, є окремий фокус на об'єкти, які були пошкоджені 26 го числа. Ворог дійсно завдав прицільного удару для знеструмлення енергосистеми і розділення. Тому основне завдання енергетиків якомога швидше відновити постачання електричної енергії в домівки громадян. Втримати стабільність і цілісність енергосистеми, і попри такі масовані атаки, хочеться зазначити, що професійність і кропітка праця енергетиків дозволяє нам мати електричну енергію сьогодні. Яка загальна картина ремонтів зараз? Чи вистачає ресурсів для того, щоб відновити пошкоджене або знищене обладнання, і чи вкладаєтеся в терміни? Ворог не припиняє обстріли. Фактично, щодня ми маємо ураження об'єктів і інфраструктури, і це як в прифронтових територіях, так і в по території України Дніпропетровській в інших областях. Тому на сьогодні активно триває взаємодія з міжнародними партнерами. Щодня маємо зустрічі щодо агрегації максимальної підтримки, отримання додаткового обладнання, яке необхідно енергетикам для своєчасного виконання аварійних ремонтів, для того, щоб аварійні ремонтні бригади, виїжджаючи на місця, відновлюючи е постачання електричної енергії споживачам, мали все, все необхідне і могли швидко виконати е ті технічні роботи, попри Значні тривоги, енергетики ризикують своїм життям. Виїжджають, виконують свою роботу, тому взаємодія саме з міжнародними партнерами націлена на те, щоб кожне енергетичне підприємство України мали необхідне обладнання. І за ініціативи міністра Галученка та Єврокомісара Кадрі Сімсон ініційовано фонд підтримки енергетики. Це та платформа, яка дала змогу загрегувати понад 550 мільйонів євро безпосередньо в вигляді обладнання, яке так не вкрай необхідне сьогодні енергетикам України. Ця робота продовжується щодня. Ми бачимо підтримку найвищого рівня від міжнародних партнерів. Президент Сполучених Штатів висловився з консолідацією підтримки саме енергетичної сфери після останніх обстрілів ворога. Чи є можливість відновити потрібну кількість генерації саме до старту опалювального сезону, тому що часу лишилося вже не так багато? Скажімо так, сьогодні триває найбільше. Ремонтна кампанія за часи незалежної України і робиться все необхідне для того, щоб ці ремонти виконались вчасно. Для цього, звісно, знову ж таки взаємодіємо як з міжнародними партнерами, так це питання і стабілізації роботи енергетичної сфери, підприємств енергетичної сфери. А в той час хочеться зазначити, що Одним із ключових питань залишається це захист, і тому ми привертаємо увагу наших міжнародних партнерів щодо максимального посилення засобів протиповітряної оборони для того, щоб максимально дати змогу як відремонтувати, так і в майбутньому захистити об'єкти енергетичної цивільної енергетичної інфраструктури від військових ризиків, зокрема мали також зустрічі з прем'єр-міністром Ірландії. Де на рівні президента України підписані безпекові угоди гарантії? Це ті інструменти, які вкрай необхідні сьогодні для стабілізації роботи енергетичної сфери. Зокрема, а у яких містах зараз найскладніша ситуація із підготовкою до опалювального сезону? Звісно, найскладніша ситуація на сьогодні в прифронтових областях, оскільки там найбільш інтенсивні обстріли, зокрема і об'єктів енергетичної інфраструктури, найбільш частіше здійснюється ураження, обриви на лініях. А окремий фокус, звісно, приділяємо і Харківській області, і місту Харків. Тут є окремі плани підготовки до опалювального сезону, і це як питання резервних типів живлення для об'єктів критичної інфраструктури, так і стабілізація роботи енергосистеми в цілому. Можна детальніше про резервні альтернативні об'єкти. Що це може бути, і наскільки реалістичний цей сценарій у місті, там, де систематично руйнується, в тому числі об'єкти генерації? Урядом прийнято стратегію розподіленої генерації та прийнято низку необхідних вкрай рішень. Зокрема, це спрощення умов будівництва нової розподіленої генерації. Спільно з регулятором напрацьовано регулятором прийнято спрощення умов приєднання нової генерації до газових та електричних мереж. Урядом прийнято низку фінансових інструментів, які заохочують як побутових споживачів, комунальні підприємства, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, встановлювати необхідні технічні, прості технічні рішення. Це сонячні панелі з системами накопичення енергії, це газова генерація та багато інших з простих технічних рішень, які можуть вже допомогти. Активно підготуватись до опального сезону в той час є активна робота по встановленню додаткової генерації на власні потреби об'єктів критичної інфраструктури, скажіть, будь ласка, взагалі чи готова наша енергосистема перенести ось такі масштабні удари, яких вона зазнала минулого тижня, із настанням холодів? Тому що ми розуміємо, що для Путіна наші енергооб'єкти лишаються ціллю один і його мрія про те, щоб занурити Україну у блек. Аути нікуди не поділася. Наскільки, взагалі, ми маємо ось такий енергетичний запас міцності у разі подібних атак? Ми розуміємо, що перш за все, засоби протиповітряної оборони є е, тою необхідним рішенням для того, щоб прикрити і захистити об'єкти як критичної інфраструктури, так і цивільної, енергетичної об'єкти від? Подальших е, атак ворогам тому агрегація міжнародної підтримки, щоденна взаємодія з міжнародними партнерами, є вкрай необхідною. І Міністерство енергетики щодня приділяє цьому максимальну увагу, взаємодії з міжнародними партнерами. Це як міжнародні організації, міжнародне енергетичне агентство, з яким буквально вчора міністра енергетики була зустріч, і саме консолідація їх підтримки дає змогу нам отримувати необхідне обладнання для підприємства енергетичної сфери. Насамкінець, дайте, будь ласка, прогноз, чого очікувати українцям найближчі тижні? Чи буде послаблення графіків відключень, чи навпаки записатися терпінням? Варто зазначити, що енергетики, звісно, роблять все вкрай необхідне. 24 на 7, щоб стабілізувати роботу енергосистеми, проте давати прогнози на сьогодні є вкрай нераціональним, оскільки ворог продовжує обстріли енергетичних об'єктів, тому на сьогодні це лише несе додаткові загрози. Е Неправильного характеру тому не вдаючись до окремих даних, скажімо, що ведеться кропітка робота для стабілізації, і все необхідне на сьогодні здійснюється. Я вам дуже дякую за цю розмову і дякуємо енергетикам за їхню працю.